У одній з аудиторій Полтавського центру професійно-технічної освіти викладачка Лідія Левада проводить лекцію із основ цивільного захисту. Працює дистанційно із учасниками бойових дій. На першому занятті курсу говорить про види стресу.
Я учасник бойових дій, брав участь в антитерористичній операції з 15-16 рік. І за останній, як ви кажете, тиждень у мене загинуло два побратими, з якими я воював. Це для мене був дуже великий стрес.
Говоримо про ті способи захисту, торкаємося навіть деяких моментів виживання і психологічної адаптації в умовах постійної загрози тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Курс передбачає розгляд певних ситуацій, алгоритму дій в тій чи іншій ситуації, коли виникають загрози саме воєнного характеру.
Цей курс організували у рамках експериментального всеукраїнського пілотного проєкту. Впроваджує його, зокрема, на Полтавщині, Державна служба зайнятості та Міністерство економіки.
В службі зайнятості є 11 професійно-технічних навчальних закладів. Наші навчальні заклади мають можливість навчати людей як за робітничими професіями, так і давати широкий спектр підвищення кваліфікації.
Навчають учасників безплатно, каже Катерина Клавдієва.
Учасник бойових дій подає заявку. Це можна зробити як безпосереднім відвідуванням, так і через онлайн-сервіс. Потім підписується договір і розпочинається навчання. Ми компенсуємо витрати на проїзд до місця навчання в зворотньому напрямкові. І ми забезпечимо проживання та оплатимо медичний огляд.
Навчаються дистанційно та очно, а кожного учасника спеціалісти центрів супроводжують індивідуально.
В оцій майстерні він буде навчатись, проходити виробниче навчання в повному обсязі. Ну от ви бачите, що тут холодильне устаткування від старих холодильників, вони працюючі, але їх на час навчання слухачів роблять непрацюючими, і він повинен буде їх відремонтовувати, заправляти фріоном.
Як розповіла Катерина Клавдієва, нині професійне навчання в області завершило 59 учасників бойових дій та двоє людей з інвалідністю. Це найбільший показник у державі. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.